Так, хочу вам показати. Сьогодні 21 жовтня. Ось такий врожай я ще збираю. Ось це помідорки. Помідорки ще є. Ще є зелені, вони навіть у мене ще й цвітуть. Зберу, не зберу, не знаю, але є ще цвітуть навіть. Є ще красненькі і зелененькі. Так, ось ще помідорки, ось мій улюблений жовтий. Це Ямамото. Ось хтось гризнув, це не страшно. Ось. Це зібрали, це ще теж не вся, яблучко. Китайське. Ось таке. Ось таке манюні. Дуже смачне, дуже. Вони зараз м'якенькі такі. Вже їх сезон збирати. Такі вони м'якенькі і дуже смачні. Ось такі манюні, але вони дуже полезні, дуже вкусні. Ось такі сині. Тут, правда, ось слимачок попрацював, але дивіться, який кабанчик. Ось. Ось такий ось кабан здоровий. Ці поменші. Два синіх віддала брату. Було 5. Ось така колючі такі. Ось такий врожай у мене 21 жовтня. Думаю, ще буде, якщо морозів не буде, якщо не померзнуть, ще будуть помідорки. Синіх вже не буде, перцю теж вже все прибрала, але перець ще в погрібі в мене є. Ще потрошку доспіваю. Ось такі діла. Так, дивіться. Перенесла в тепличку свої гострі перчики. Ось дивіться, які. Яка краса. Ще перенесла, нехай доспівають. А ось, дивіться, теж повинен був бути гострий перчик. І він і буде гострий, тому що він коло гострого був, я думаю, він переопилився. Але я так думаю, що це був не гострий. Ось бачите, який гарний перчик. Тепер він у мене буде гострий. Ось такий крупний. Це в мене один такий попався. Не знаю. Десь в сімінах попався оце такий. Ось дивіться, червоний.
Які гарнюні. Так, це теж червоний, але ще він, бачите, не червоний. Тут щось є маленьке. Сонце світить, не видно. Ні, так. Ще хуже. Ось. Маленький і ще цвіт. О, бачите? Ще цвіте. Хай побудуть теплиці, тут теж цвіту багато. Видно? Угу. Що нехай тут цвіт теж. Нехай побуде, може, щось з нього буде. У нас зараз 17 година вечора. Температура повітря у нас десь 5-6 градусів на дворі. Зараз глянемо, скільки в теплиці. Теплиця, одні двері закриті, інші двері відкриті. Зараз глянемо, що у нас тут. Ага, в теплиці 10 градусів при відкритих дверях. Якщо закрию, я думаю, 15 буде. Так що нехай в мене он там теж багато маленьких. Бачите, і цвіте, і маленькі перчики. Нехай, може, ще й дозріють, може ні. Та ці хоч не пропадуть. Ось так. Вони в мене в горшках росли. Вже дуже багато перців я зібрала. Ця консервація, все було в мене на цих перчиках. Ось так. Зараз будуть тут грітися. Чи сонце світить, чи що я так знімаю.
Добрий день, ми з України. Нарешті вийшла на двір, тому що в нас дощило, земля ще мокра, дуже сильно дощило, майже неділю. Вийшла і ось що я знайшла, дивіться, знайшла. Вже можна зривати редиску. Дуже класна, як весняна, така смачна. Я навіть не вдержалась одну. Вирішила спробувати. Ось вона у мене тут росте. Ось така дуже смачна, прям як весною. Класно. Можна вже робити салатик. Ось такі діла. Зараз піду перевіряти теплиці, як там. Так, ще тут, звісно, мокренько. Так. Ну, що я вам скажу? Тут нічого страшного, начебто. Все добре. З перчиками. Відкрила провітрить. Петрушка моя яка шикарна. Треба наморозити вже. Прийшов час, тому що вона вже трошки он пропадає, де торкається теплиця, жовтіє. Буду морозити. Ось така петруха. Смачна. Так. Перчики зараз полью, бо сухі. Отак, дивіться, жовтіють, цей був зелений, а став ось такий. Це буде в мене такий гострий перчик, крупний. Ось тут ще є. Попалась у мене, напевно, одна якась сім'янка, це така. А ріс він коло гострого, тому він буде гострий. Такі діла. Ось. Червоненький. Нічого, зараз полью, він піде.
Жовтенький. Так, зайшла в іншу теплицю. Помідорки трохи є. Треба збирати. Ось такі. Треба зняти пробу. Ось такі помідорки. Але вже помідори, вже все. На останньому. Ой, які солодкі. Ще є зелені. Клас. Але не знаю, визріють, ні. Значить так, шпинату в мене немає. Слимаки з'їли під корінь. Буду пересаджувати наново. З цієї сторони треба вдівати рукавиці і прибирати бур'ян. Шпината я тут теж нового не бачу. Ну, буду прибирати бур'ян, може, що знайду. А той, який я саджала раніше, ось такий. Є шпинат, ось він. Зараз є он шпинат тут. Ось такий він. Зараз буду вдягати рукавички і пройдуся, вирву весь оцей хлам непотрібний. Ось весь бур'янчик. Тут так мокро, як наче тут дощ пройшов. Зараз все повириваю і буде видно, де шпинатик, а де ні. Ось так. І помідорки. Пройдусь, вирву, вони он єсть, але підсихають вже все. Не сезон. Так, повиривала трошки бур'ян. Сапать поки що не буду, тому що повилазив маленький шпинат. Не можу. Єле-єле вирвала траву. Це ще таке завдання з зірочкою. Ось такий, дивіться, шпинатик повилазив. Манюній. Дуже складно його тут помітити, койде повиривала. Ну, вже як вийшло. Ось такий шпинат. Зараз буду от слимаків сипати, тому що все, що вони роблять, мені навіть на великому шпинаті. Ось таке. Задовбали. Ой, поїли все, все поїли, все, що тільки можна. Такі діла. Так, поливаю перчик. Ось так.
А тут у мене перчик з помідорами. Ось так. Куча помідорів. Поки що оставляю їх, не знаю. Перець цвіте в мене вовсю. Так. Тут теж якісь помідорки є такі. А там великий помідор. Так, дивіться, що там по помідорах 27 жовтня. Ось такий урожай. 27 жовтня ми з помідорками. Зараз ще зберу редисочку. Ось так. Така краса. Ось такий осінній букет. Я думаю, в жовтні місяці це те, що треба. Та вона дрібна, койде попадається, геть дрібна. Але я рвала всю підряд, не перебирала. Ось така редисочка. Осінній букет.